Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене є слово підбадьорення до вас. Я вірю, що воно буде своєчасним і принесе добрий плід життя тих людей, які приєднаються до цього перегляду. Ось зараз знаходжуся в Польщі, їдемо з командою служителів в місто Ригу в Латвію і матимемо дві недільки інтенсивних служінь, школи зцілення, євангелізації, молитви за людей, навчання. Я вірю, що це буде гарний, прекрасний час в Господі, який ми, в який ми побачимо чудеса, побачимо Його, Його, вияв Його сили, Його ласку до нас. Ви знаєте, що роздуми над тим, що мені сьогодні говорити, привели мене до таких думок, які я вважаю дуже важливими в сьогоднішній день. Вони були актуальні завжди, але сьогодні в окремих країнах, в окремих колах людей нам потрібно піднімати ці теми. Повага до жінок, повага до жінки. Наскільки це важливо сьогодні, брати та сестри? Це вкрай важливо насправді. Нам, братам, от зараз це більше до чоловіків післання, потрібно подумати про наступне. Корона нашого, е, нашого життя або наша корона в житті – це наша жінка. Якщо ви одружені, то ваша жінка повинна бачити в вас Ісуса Христа. Ісус Христос закликав нас з вами наслідувати Його. Апостол Павло в післанні до Ефесян в п'ятому розділі, в двадцятих віршах, ну, в заключній частині цього розділу навчає про дуже важливі фундаментальні істини щодо церкви, і там він згадує, що чоловік повинен любити дружину так само, як Христос любить церкву. І, в принципі, там контекст в тому навчанні йде саме про, про відношення Бога до церкви. Але там є дуже важлива настанова для чоловіка, який е, хоче бути вгодним Богу. Якщо ви хочете догодити Господу, вам потрібно побачити, що Бог від вас очікує. І от, чоловіки, ви повинні любити дружин, так як Христос любить церкву. Неймовірно великий виклик. Як Христос любить церкву, це багато милосердя, це багато часу, це багато е, своїх ресурсів. Христос віддав життя за церкву, своє власне життя віддав за нас з вами, за церкву. І жінки, вони повинні від нас, чоловіків, отримати оце максимальне відношення, як Господь Ісус відноситься до нас, так і ми до них. Якщо ми це засвоїмо, брати, ми будемо найщасливішими людьми. Чому? Тому що жінки, які біля нас, вони будуть найщасливіші. Звичайно, не завжди у нас все буде виходити, не завжди жінка оцінить нашу, нашу турботу чи наш, наше бажання послужити їй, чи просто наші мотиви не завжди побачаться. Але якщо ми щиро будемо бажати добра нашим дружинам і будемо проявляти любов, довготерпіння, посвяту, молитви за них, спілкування, розу... намагатимемося розуміти їх, вони це відчують, вони будуть щасливі і ми будемо благословені. Це важливо, чоловіки. Нам важливо любити своїх дружин, нам важливо дати їм зрозуміти, що Христос любить їх, через нас любить їх. І наше відношення до них е, полягає не лише в тому, що ми грубо виконуємо заповідь так формально і тільки наставляємо. Христос нас не тільки наставляє, Христос дає нам розтворитися в ньому. Він дає нам можливість відчути е, ту смак справжнього життя. І коли жінка біля вас буде відчувати цей смак справжнього життя, тобто навіть якщо у вас не буде, можливо, фінансових е, великих статків, ви, можливо, не маєте стільки грошей, щоб забезпечити жінку е, так, якби, можливо, вона хотіла мати це забезпечення. Ви не підете догоджати їй, вона відчує вашу турботу і вона побачить, наскільки е, ваше серце щире. Вона ніколи, ні за які гроші, ні, за, ні при яких обставинах не захоче залишити людину, яка має таке прекрасне відношення до неї, яка живе для того, щоб е, зрозуміти її, для того, щоб е, благословити її, для того, щоб разом служити Богу. Це вкрай важливо. Нам потрібно поважати наших жінок, нам потрібно проявляти любов Божу до жінок. І це посилює нас, адже ми єдність зміцнюємо. А там, де є єдність, там є вияв Божої сили. І нитка троє скручена не скоро пірветься. Коли в сім'ї є гармонія, розуміння, і чоловік любить дружину, Христос любить церкву, намагається її так любити, там завжди буде вияв Божої сили, там завжди буде прояв Його благословення, там завжди Господь буде прославлений. І, слухайте, жінки мають свої покликання. Жінки є завжди у Божому плані. Вони ні в якому випадку не над чоловіком, але вони і не гірші чоловіка, і не кращі. Вони однакові. І ми, чоловіки, повинні свою функцію виконати. Ми повинні свій обов'язок поваги до жінки виконати. І тоді їй виконувати свій набагато легше. Вона буде, якщо вона християнка, вона буде викрита Духом Божим і буде намагатися шукати взаємно віддати ту Божу любов, яку ви в неї вкладете. Це закон сіяння жнив. Тому, брати, сьогодні подумайте про те, як проявити любов. Ви голова сім'ї, ви маєте дати перший приклад своїй дружині, як як повинен жити християнин. Вона побачить цей шлях у вас, вона відчує Божу любов, і вона сама на цей шлях, що навіть вона не стоїть, піде і все буде добре. Дякую, що ви сьогодні зі мною. Я молюся, щоб кожен чоловік сьогодні наповнився Божою любов'ю і посилив свою повагу до жінки. Благословінь вам. До наступних зустрічей.